Доброго дня, шановні учні одинадцятого класу. Сьогодні ми з вами розглянемо електричний струм у вакуумі і електровакуумні прилади. У тисяча вісімсот вісімдесят третьому році американський винахідник Томас Едісон, намагаючись збільшити термін служби свого винаходу електричної лампи розжарювання, увів у балон лампи, з якого було відкачано повітря, електрод. Приєднавши електрод до позитивного полюса джерела струму, а нитку розжарення лампи до негативного, Едісон спостерігав появу струму. А от коли електрод був з'єднаний з негативним полюсом джерела, а нитка розжарення з позитивним полюсом, струм не виявлявся. Про те, чому у вакуумі існував струм і чому лампа Едісона мала однобічну провідність, ми, ви дізнаєтесь із сьогоднішнього відео. Щоб розібратися, що являє собою струм у вакуумі, спочатку визначимося із поняттям вакууму. Отже, що створює електричний струм у вакуумі, які це частинки? І так, вакуум, від латинського вакуум – порожнеча, це стан газу за тиску, який менше від атмосферного. Розрізняють низький, середній, високий або глибокий вакууми. Коли кажуть про електричний струм у вакуумі, мають на увазі високий, тобто глибокий вакуум. Це стан газу, за якого довжина вільного пробігу молекул газу більша за лінійні розміри ємності, в якій знаходиться газ. Щоб у вакуумі існував електричний струм, слід помістити у вакуум джерело вільних заряджених частинок, наприклад, електронів. Найбільша концентрація вільних електронів у металах. Однак вільні електрони зазвичай не можуть залишити поверхню металу. Вони утримуються силом, силами кулонівського притягання з боку позитивних йонів. Для подолання цих сил електрону необхід, необхідно мати певну е, енергію. Отже, носіями струму у вакуумі є електрони. Енергію, яку необхідно мати електрону, щоб залишити метал, називають роботою виходу. Електрон може залишити метал, якщо його кінетична енергія буде більша за роботу виходу або буде дорівнювати їй. Роботу виходу електронів вимірюють в електроновольтах. Один електроновольт дорівнює одна ціла шість десятих на десять в мінус дев'ятнадцятій степені джоулів. Визначають його її експериментально для кожного металу окремо та заносять в таблиці. У ваших підручниках робота виходу знаходиться у додатку один.
Процес випромінювання електронів із поверхні металів називають електронною емісією. Залежно від того, як була передана електроном необхідна енергія, розрізняють кілька видів емісій. Перше – це термоелектронна емісія. Випромінювання електронів відбувається нагрітими тілами. Друга – це фотоелектронна емісія. Відбувається під дією випромінювання, яке падає на поверхню металу, на поверхню тіла. Автоелектронна емісія зумовлена наявності біля поверхні тіла сильного електричного поля, яке вириває електрони з металу. І вторинна електронна і іонно-електронна емісії – випромінювання електронів із поверхні тіла внаслідок його бомбардування електронами або іонами відповідно. Найчастіше, щоб створити електричний струм у вакуумі, використовують термоелектронну емісію. У нагрітому металі є величезна кількість швидких електронів, які безперервно з нього вилітають. Саме тому біля поверхні металу утворюється хмара вільних електронів – електронна хмара, що має негативний заряд, а сама поверхня набуває позитивного заряду. Під впливом електричного поля, створеного електронною хмарою та поверхнею металу, деякі електрони повертаються в метал. У стані рівноваги кількість електронів, що залишили метал, дорівнює кількості електронів, що повернулися в нього. При цьому, чим вища температура металу, тим більша густина електронної хмари. Погодьтесь, описана поведінка електронів дуже нагадує поведінку молекул біля поверхні рідини, а електронна хмара асоціюється з насиченою парою біля поверхні рідини. Отже, електричний струм у вакуумі – це напрямлений рух вільних електронів, отриманих у результаті електронної емісії. Ви вже знаєте, що для існування струму необхідно виконання двох умов – це наявність вільних заряджених частинок і наявність електричного поля. Для створення цих умов у скляний балон поміщують два електроди – катод і анод, і відкачують із балона повітря. Катод нагрівають, використовуючи нитку розжарення, тонкий дріт із тугоплавкого металу, підключений до джерела струму. У результаті з поверхні катода вилітають електрони. Щоб збільшити емісію електронів, катод вкривають шаром оксидів лужноземельних металічних металів – барію, стронцію, калію тощо, для яких робота виходу електронів є невеликою. На катод подають негативний потенціал, а на анод – позитивний. Таке включення називається прямим. Електрони, що вилітають з катода, потрапляють в електричне поле між катодом і анодом і починають рухатися напрямлено, створюючи електричний струм.
Цей пристрій, що складається зі скляного балона, з якого відкачано повітря і розташованих у балоні двох електродів, анода і підігрітого катода, називають вакуумним ламповим діодом. Очевидно, якщо подати на катод позитивний потенціал, а на анод негативний, тобто створити зворотнє ввімкнення, то електрони, що вилітають із катода, будуть відкидатися полем назад на катод і струму в колі не буде. Таким чином, вакуумний діод має однобічну провідність. Перед вами вольтамперна характеристика вакуумного діода. Пряме ввімкнення зі збільшенням напруги між електродами сила струму швидко збільшується. Зворотнє ввімкнення, ось воно, сила струму буде дорівнювати нулю за деякого значення запірної напруги. Свого часу однобічну провідність вакуумного діода активно використовували в радіоелектрониці для перетворення змінного струму на пульсуючий. Якщо між катодом і анодом увімкнути джерело змінного струму, то протягом першого півперіоду діод пропускатиме електричний струм, а протягом другого півперіоду електрони відштовхуватимуться від анода і струму в лампі не буде. Отже, струм у колі буде незмінного напрямку, але пульсуючим. У сучасній електроніці замість лампових вакуумних діодів використовуються напівпровідникові. Якщо в аноді лампового діода зробити отвір, то частина електронів, прискорених електричним полем, влетить у цей отвір і створить за анодом електричний пучок, пучок електронів, які швидко будуть рухатися. Властивості електронних пучків. Вони спричиняють нагрівання тіл у разі потрапляння на їх поверхню. Викликають появу рентгенівського випромінювання в разі швидкого гальмування. Викликають світіння деяких речовин і металів, так званих люмінофорів. Відхиляються електричним і магнітними полями. Першу властивість використовують для плавлення надчистих металів, для зварювання, спаювання та різання металів у вакуумі. Другу властивість використовують у рентгенівських трубках. Під час різкого гальмування електронного пучка виникають електромагнітні хвилі частотою понад два на десять в сімнадцятій степені герц. Третю і четверту властивості використовують в електронно-променевих трубках, вакуумних пристроях з керованим електронним пучком і спеціальним екраном, який світиться в місцях потрапляння електронів. Електронно-променева трубка тривалий час була основним елементом, елементом осцилографа, пристрою для дослідження змінних процесів в електричних колах.
І так, складається вона з електронної гармати. Електронна гармата складається з катода і кількох розташованих один за одним анодів, що являють собою диски з невеликими отворами, вставлені в циліндри. Електронний пучок був керованим. Катод із нитки, це катод із ниткою розжарення. Аноди, їхня форма розташування та потенціали дібрані таким чином, щоб, розганяючись, електронний пучок фокусується, збираючись на екрані практично в точку. Напруга подається від п'яти тисяч до п'ятдесяти тисяч вольт. Екран, покритий із середини шаром люмінофора, випромінює світло в місці потрапляння електронного пучка. Керувальні пластини горизонтального і вертикального відхилення. Коли на них подається напруга, вони відхиляють електронний пучок у горизонтальному або вертикальному напрямку.